Свіжопригнана Volvo V50 2010 року з двигуном 1.6 бензин з простим звичайним MPI-вським двигуном. Так, у нас 2010 рік, 1.6 бензин, 173 пробігу. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Ціна 7700. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Датчик дощу в універсалі, червоний колір. Все рівнесенько. На залізних дисках він. Шторка на місці. Задні парктроніки. У нас. Ні. Тряпчаний з вставками такими під шкіру. Салончик, кондиціонер, механічна коробка передач, клімат-контроль, 4 електросклопідіймача. Кого цікаво, телефонуйте по номеру.